Номер 794. Знайдіть число, 30% якого дорівнюють 15, друге завдання 60. І так, перше завдання. <clears throat> Знайдіть число, 30% якого дорівнюють 15. Тобто число у нас невідоме, а відомо, що 15 – це його 30%. А все число, тобто 100%, невідомо. Позначимо невідоме через х. І так, все число х невідоме – це 100%, а 15 – це його 30%. Складемо пропорцію. 15 так відноситься до х, як 30% до 100%. 15 так відноситься до х, як 30 до 100. Пропорція містить крайні члени і середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів поділити на відомий середній член пропорції. Тобто х дорівнює 15 множимо на 100 і ділимо на 30. 30 і 100 можна скоротити на 10. Одержуємо 3 і одержуємо 10. 15 і 3 можна скоротити на 3. 3 поділити на 3 – 1, 15 поділити на 3 – 5. Ми одержали 5 помножити на 10, поділити на 1. 5 на 10 – це 50. І так, 15 – це 30%, тоді 100% – це буде 50. Відповідь 50. Друге завдання. Знайдіть число, 30% якого дорівнюють 60. Знову 60 – це 30% від якогось числа. Тоді все число, тобто його 100%, це невідоме, тобто х. Одержимо пропорцію. Ділимо. 60 так відноситься до х, як 30% до 100%. Х дорівнює. Знову, щоб знайти невідомий середній член пропорції, потрібно добуток крайніх членів пропорції поділити на відомий середній член пропорції. Тобто 60 помножимо на 100 І поділимо на 30. 60 і 30 гарно скорочуються на 30. 30 поділити на 31, 60 поділити на 32. Х дорівнює. 2 помножити на 100 – 200, поділити на 1 – 200. І так, відповідь у другому завданні 200.